Мене двоє, обнімають двоє. Так, мої красоточки, у нас сьогодні вечірня прогулочка. Для начала хочу вам розказати про наші цибулинки. Значить, у мене цибулинка від Альбіночки. Це цибулиночку. Сьогодні я вчора купила Вовці костюмчик, а сьогодні купила Андрюлечка. Ну, поверніться, красавчики. Удобно, класні. Нравится вам?
Да.
Це я брала на привозі у нашої Натулечки.
Спасибо, Світуль, спасибо.
Що?
Спасибо, Світулька.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Ось два Ален Делона. Зараз ми з цими двома красавчиками їдемо в парк Шевченка, прогуляємося, тому що, ви ж розумієте, мої красавчики, що будемо там робити? Що ти хочеш?
Я грушу хочу бахнути.
Грушу бахнути?
Да.
Да, і хоче витягнути ігрушку він.
А ти? Да, а на машинках?
Я машина?
І Вова хоче на машинках зі мною покататися, да.
Ні, з тобою, з тобою.
Зі мною, да.
З тобою. Так з ким? Подожди, стойте, стой, подожди, стой, подожди, що ми будемо робити?
З Андрюс. З Андрюс.
<laughs> Одним словом, ми їдемо в парк Шевченка, я думаю, нам там буде дуже весело. Тут наше є время? Ще є время. Так що, мої хорошенькі, значить, дивіться, цей костюмчик мені у прошлому році подарила Альбіночка. Дівчатка, до операції він на мене був дуже великий, а зараз.
Бомба.
Так, мої красавчики, а ну що, ви готові до прогулки? Дівчатка, до речі, ці костюмчики я взяла у Наташки. А ну поверніться. Дівчатка, дивіться, що великі розміри, що малі, це у нашої Наталочки на привозі. Андрюшка, тобі нравится?
Дуже класно, спасибо, Світулька.
А де той, що я тобі перед цим брала, де він?
Він на ремонті в мене, я ж, да.
На ремонті. Ти зараз я тобі дам ремонт. Так що, дівчатка, дивіться, ось мої два красавчика, їдемо сьогодні ми з ними в парк Шевченка на прогулочку. Да, хлопчики? Я думаю, що нам буде сьогодні хорошо і весело, да, мої рідненькі? Так що, ну все, йдемо в маленьку каруцьку і поїхали. Давайте, хлопчики, I love you. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми думали, ми не спимо 18:37, але я думаю, ми приїхали в парк Шевченка, тут, звісно, живенький. Боже, я 100 літ тут не була. Ну нічого, завдяки Вовці і Андрюшки я йду. Пожалуйста, два моїх красавчика. Слухайте, прямо 100 літ не було, людей так багато. Ну, ми йдемо з вами прогуляємося. Так, Вовка, що в першу чергу йдеш до Жоріка?
Да, першим ділом йдемо до Жоріка, да, потім йдемо на грушу.
О, на грушу?
Да, він хоче вдарити її.
Грушу?
Да.
Ну, йдемо, що робити? Йдемо, значить, йдемо. Так що, мої красотулечки, я так думаю, що сьогодні буде хороша у вас вечірня прогулочка з нами. Ой, я тут, звісно, дуже-дуже давно не була, так що, мої ріднесенькі, ми з вами в паркові Шевченка. Якщо ви живете в другому місті і не було тут, то ви ще зі мною тут побуваєте. І до Жоріка підемо, і грушу поб'ємо, і на машинках покатаємося. Знаєте, трошки таке разнообразие. Ну що, Вовка давно хотів до Жоріка. Ну, брат сказав, сестра зробила. Що давай, Вовка, от тобі Жорик.
Ну, диви. Вот твій присутній.
<laughs> Красавчик, от і Жорик.
Жора, привіт.
Вовка. Сфотографувати тебе з ним? Диви, який красивий у нас Жорик, як мої хорошенькі, ми знаходимося. Що, вас фотографувати, хлопці?
Да, да.
Ну, відео є, зараз я вас і пофоткаю, дивіться, які два красавчика. Так, ну туди на колесо хто піде?
Ні, вот.
Що, грушу будемо?
Да.
Треба купити білети, щоб піти. Здрасте.
Ой, добрий день.
Та добрий день, то ну а чого ж ні, я ж одразу вас замітила. Перевертайте телефони, красунечки ви мої. Андрюшка, бери білетики. Давайте, красотки мої.
Денчик, брат.
Зараз візьмемо, боже мій, зараз. Що, мої красотки?
Ти фоткайся перша.
Давайте перша, давайте. Будемо і тут, і там, давай, моя рідна.
Гарненькі? Слава Богу. Давай. Видно мене, Вовка?
Да.
Так, мої красунчики, зараз вам покажу свою вечірню таку цибулиночку, дівчатка. Ця цибулинка у мене від Альбіночки. Альбіночка, по-моєму, в прошлому чи позапрошлому році подарила, ще й обіжалась на мене, чого я його не вдіваю. Альбіночка, ти пам'ятаєш, що в тому році в мене виправ і животик, і боки, і попа. В цьому році байдуженький такий костюмчик. Де Альбіночка взяла? Я коли рекламую Альбіночку, там є її номер телефону, будь ласка, вона вам все скаже. Так що, мої красунечки, ви знаєте, така удлинена юбочка, я дуже люблю, ви знаєте, що я люблю, що коротке, що длинне. І тут у мене така нагода одіти такий обалденно красивий костюмчик, тим більше в зеленому кольорі. Я дуже обожнюю зелений колір. Вовка, ще є в нас время? Ще крутиться шарик?
Да.
Так. Так що, мої хороші, сьогодні у нас прогулка з Вовкою і з Андрюшкою у прекрасному парку. Тут дійсно круто. Ви знаєте, таке движення, воно буде і буде, буде. Ну тут дійсно так от перезагрузка така, ну я думаю, вона цього стоїть. Бабулька, що нема времени, чи ще є?
Есть.
Ще воно, чи вже нема? Чи я не говорю, щось довго я говорю.
Есть. Гори, есть.
А, є, согласна. Вовка, а ну давай.
Тако я покажу, як от настраюся, йдеш отак, понял?
Диви.
Давай.
Вовка.
<laughs>
Що ти не їв сьогодні? Так, що...
Ну що, 600.
А Андрюшка 800, ну.
А я 800, ну як? Давай.
Давай, Вовка.
Не так, а вот так. О, да, вот так, зі всієї сили.
Давай, Вовка, давай.
О, молодець. О, вже більше трохи, да.
О, уже 720, Вовуль, ти що, умничка.
А ну давай ще я разок, можна?
Андрюшка, ничего себе, 820.
820, ну давай ти.
Вовулька, а ну давай. А ну ти гарненько, Андрій, як Андрюшка казав тобі.
Настройся, хорошо, настройся. Да, зі всієї сили, як я вчив. Вот так.
Та ні, Вовка, ти легенько.
Та слабенько, ну що ти?
Скільки ви тут кинули?
100 гривень, кум.
Давай.
Все, все, да, да,
Все? Уже все? А, 100 гривень вирвали. Ну що, йдемте на машинки?
да, да, придется.
Так, ну що, давайте, йдіть, пошли на машинки, йдемте. <laughs> Мої красавчики.
Ми хочемо машинку
Сейчас підемо на машинки.
Нам 200 гривень свет.
200 даємо.
А скільки там минут, скільки там може їхати?
Та не минут 200 гривень, Андрюшка, йдемте. Так, бери білетики. Добрий день, добрий день. Бабулька, йдете на машинки?
Та й да,
Сейчас 200 гривень. А бери в сумки у мене гроші, давай, бери. Сейчас підуть на машинки, значить 200 гривень стоїть покататися на машинки. Сейчас, Андрюшка, з 10 годин. Так, взяв? Дай, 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 200 гривень, Андрюшка, 200.
Ну, я дав же, Свет. На.
400 ти дав?
Ні, 200, давай ще.
200, став назад гроші, Вовуля. Давай. Два, два, Андрюшка, бери, на дві машинки сідайте.
Два давай.
Так що, мої хорошенькі, от покататися на машині. Давай, закривай. Вот ціни тут у нас, Андрюшка. Взяли?
Да, ну трохи є.
Два взяли, дві, Андрюшка. Вовка, ти закрив мені сумку.
Да.
Умничка моя. Ідемте. Хлопці водичку хотіли. Дуже хотіли водичку, ніхто не п'є.
Вовуль, давай, це твоя груша, давай. А ну.
Давай.
Що там?
Що собі? А ну, що там? 698.
А ну, сейчас, брат, ще.
А ну давай ще тікай.
Вовка, а ну.
Настройся. Давай, настройся. Сильно. О.
Вовка. А ну давай, Андрюшка, сейчас побачимо.
699.
Скільки Андрюшка? Ти ще хочеш? Давай, сейчас, сейчас. Ну що, давай. А ничего себе. О. О, Вовка. А ну давай.
820.
Дивись, Вовуля, ти що? А ну давай. Диви. Вовка.
600. Опять так само.
Вовулька, давай, бо там накидали. А ну.
Давай.
Ну ти даєш, Вовка. Вовуля, що ти такий слабенький?
Давай, можна я разок?
Давай. Чу? Застібнуся гарненько давайте, не балуватися. Так, 200 гривень покататися на машинки. Отакий у нас. Хто хоче на конячки покататися, хто на машинки. Зараз Андрюшка з Вовкою буде творити чудеса. <laughs> Що, Андрюшка? <laughs> Ходіть сюди, каже. <laughs> А що таке, ходіть сюди? Рушайте вже їхати. Вовка, акуратно. <laughs> Сейчас, Андрюшка, ще диви. <laughs> Давай, давай. Нравится Вовка? Да? <laughs> Вовка. Андрюшка.
Бабуль, давай.
Ти знаєш куди? Номер 3.
Ну, честное слово, давайте будем немножечко добрее и не будем думать и смотреть на чужие ошибки, кто чего не сделал.
О, да. Нижче, вот так. Давай. А ти високо взяв. Вот так. Є, збив один. Один збив.
Давайте будем смотреть на то, кто что
Молодец.
Давай.
сделал. Почему ваш хайп, хейт не заключается в том, чтобы сказать: Света дала деньги на ЗСУ, Света дала деньги на детский дом, Света дала деньги на храм, Света дала деньги на животных.
Ничего себе, Вовка, ты молодец.
Давайте на этом похайпимся. Ну вот так вот, блин, прям захейтим ее, что она это делает. Почему вы этого не делаете? Потому что у вас нет возможности. А возможность написать о том, какая она плохая, что она не сделала документы, есть. Так попробуйте вы открыть свой магазин. Вот так вот, без погрешностей.
Так, мої красотулечки. І з ким я вас зараз познайомлю? Де моя красотка? Привіт, моя красотулька.
Привет. Я думаю, где она, где она?
Їдемо, говоримо по телефоні, говоримо, говоримо. Люсенька говорить, ти де? Я кажу, їду в ПАРК Шевченка, а я тут була. І ти прийшла? Ну, йдемо, моя красотка, прогуляємося ще.
Идем.
Бабулька, познакомьтеся.
Здравствуйте.
Здрасте.
Добрий день.
Да, меня зовут Люся.
Чуєш, що ти руку цілуєш? А чо? Ну розкажи про розу алую, давай, Андрюшка. Андрюшка, розкажи про розу алую. Ну давай всім, давай вже. Люся.
Розу алую зриваю.
То ще Андрюшка. А ну скажи, хто тобі таке робив? І мені, кроме Андрюшки, ніхто. Так що красиво. Ой, мама, ой, мама, ой, мама, мама, ой, тут мама, тут. А чого ж не, давай. Спасибо вам, красуньки ви мої. Давайте, мої дівчатка. Гарнесенькі. О, пожалуйста.
Дякую.
І вам дякую. Я тобі хочу сказати, що ти, моя красота, хотіла сказати?
Блин, ты так похудела. Просто невероятно. Просто вот такая вот тоненькая.
Непривично, да? Непривично. Слухай, я цей костюм.
Я, во-первых, шла, и я тебя не узнала. Если бы ты <laughs> вот этот вот, понимаешь, смех вороны <laughs> или чайки, я не знаю.
Да.
Но это больше как чайка такая.
Ну, ми красотки, ти розумієш? Так, хлопчики, покурили? Давайте перекур. А я Вовки, він хотів, слухай, давно. О, як би я на нього сіла, ну ти знаєш, щось трошки боюся.
Холодно.
І холодно, да?
Холодно, холодно.
Так, і ще туди можна, боже, ну там взагалі я точно не піду туди. Ти на ту вилазила чи ні? Я теж, ну це ти що?
Не, зачем?
Так, закинув Андрюшка. До речі, на Старку не треба піти, ти правильно сказала. Мені очень нравится. Так, зараз. Два игрока у мене. Ага. У Вовки. Так, давайте.
Я вже до цього ролика скільки обіцяла їм прийти.
0, 1.
Що, Вовка, виграв? Ти виграв, да?
Да, давай ще, давай.
Андрюшка, а ти?
А я вже виграв все.
Да.
Гайда, давай.
Хто виграв?
Я.
Так хто виграв? Вовка, запрятай маєчку.
Вова, 7-10, Вова виграв.
7-10?
Да. Вова 10, да, уступив.
Ти уступив йому? А ну скажіть, вам нравится прогулка?
Да, спасибо, Святош.
З такою очаровательною, а?
Да, вона дуже красива, кстати.
Скажи мені, а хто в тебе не красивий? Саме головне, знаєш, що я тобі скажу? У Андрюшки всі красиві, от він молодець, у нього всі очаровательні і обаятельні, да?
Ну, я жду, пока кто-то в меня влюбится.
О! <laughs> Так що, Андрюшка, ти теж чарівний, да, у нас?
Да, да.
Ой, так що такий у нас. Ой, той бумер. Ні-ні, ну. Андрюшка, а ти б на цей бумер сів би?
Не, боже избав, я боюсь.
Чого? Давайте, Вовка. Ні, ну Вовку я не посадю, це точно.
А вот это, наверное, штука прикольная.
Боже избав, не-не-не. Це ж 3D, не надо.
Там прямо реальность какая-то.
Бо там дуже страшно.
Тут 3D страшно?
Да, да.
Откуда ты знаешь?
Ну там я разбился.
Да нет, я говорю вот это. Паркус реалити, вот это.
Вот это не, я не хочу туда.
Ну що, вам понравилось? Понравилось?
Да, дуже класно.
А?
Вовка вміє дуже класно їздити, ти що його?
Да. Игрушку? Ну йдем, йдемте спочатку там пограйте в ті шашки, потім витягнемо игрушку, добре?
Наші цей Вовчик, наші цей. Дай мені той Вовчик.
Ти хотів тут, Вовка? Ти хотів постріляти? Давайте. Андрюшка, на гроші, на.
У мене ще є 100 гривень.
Та що там 100 гривень, не хватить, на. Давайте, беріть, на.
Як ну і Светочка,
Здрасте, здрасте, можна. Перевертайте телефона. Здрасте. 100%. <laughs> Здрасте. Ну да, перевертайте камеру. Влад.
Я не хочу, Вовчик.
Які гарнесенькі. Гарненькі? Так що, мої красотулечки, оба. Ой, ця качеля, я вам кажу, це і вом, я в житті б на нього не сіла. Отак.
Все. Ну давай, Света, сфоткаем. Давай.
<laughs> Як що там тихо сидять? Я не знаю, я.
Они ждут, что ты их фотографировал.
Щас, а, ви фото ждете? Щас. Щас буде вам і фото, і відео. Боже, я не знаю, я тільки при цьому взгляді у мене вже внутрі все піднімається. Да? Андрюшка, ну що, сядеш?
Да не, боже, боже, что ты боюсь. Я быстрее бы сел.
Ну давай. <laughs> Люся, з тобою сів би. <laughs>
Не, я туда не пойду. Я боюсь.
Я тоже боюсь, да.
Я боюсь каруселей.
Так, мої хорошенькі, ну я думаю, сьогодні прогулочка удалася в присутствии такої красивої дами, з такими мужчинами. Слухайте, я вам хочу сказати, що вечір удався. І потанцювали, бо зараз ми йдемо, Люсь, куди ми йдемо з тобою?
Круассанчик поедим.
Круасану? Хлопчики, йдемте.
Да, идем-то, конечно.
Согласна. Так що, мої хорошенькі.
Леся, куда хочешь.
Ні, яка Леся?
Я что, какая Леся?
Леся!
Леся, Люся.
Люся, ну! Ти що, забувся очаровательну, обаятельну?
Она прекрасна, она просто прекрасна.
Да понятно, что я прекрасна, но я же не Леся.
Кому-то в этой жизни повезло, елки-палки.
Ще поки нікому, до речі. До речі.
А, ще никому, да?
Да.
О, вы свободная птица, да?
Ще то нема що.
Я буду за вами ухаживать красиво.
Люся!
Вау!
Люся.
Ну только запомни, ты меня.
Люсечка,
А то Леся, Леся. Я не Леся.
а я хотел узнать, или ты будешь нервничать, или нет.
Конечно.
Да.
Аж психую.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Андрюшка, знаєш, що я забула? Іди до мене.
О, добрий вечір.
Знаєш, що я забула? Розу алою сриваю, посилаю на Кавказ. Мама, милая, целую. Мільйон 25 раз. Тако, муа, тетя Валя.
Клас.
90, давайте, 90, давайте, такі чмольчики. Дівчатка, ви так байдуженько собі, да, ось?
І запомнила, дивися, і запомнила, Світулька.
Да, прекрасно, да.
А я ж думала, ти тіті Валі должен це казати, чи ні? А?
Конечно.
Диви, диви.
О боже.
Розу алую срываю, посылаю на Кавказ. Зайка, милая, целую, 99 раз.
Тетя Валя.
А Света Ланкотика увидит, она тебе расскажет.
Чуєш?
А ви не кажіть нічого.
Андрюшка. Ну що, ми зробили сьогодні вечір, да?
Да, позитивний клас.
Андрюшка, спасибо, боже.
Тетя Валя. Світулька, привіт.
Привіт, Світульки.
Я тебе люблю тебе саме більше всіх.
А що ж? Ну, Світулька, так при кого?
Ти на першому плані в мене, а вона на другому.
Я.
Тетя Валя на третьому.
А тетя Валя?
Ага, все, тетя Валя на третьому.
А що це як це тетя Валя?
Так я йду, це з вами хорошо, я йду передіватися.
Света, а год назад я була на первому, а тепер <laughs> с каждым годом, да.
На стулові. На стулові там. Ну, тетя Валя, з кожним разом ви вже вибачте.
А не винесемо?
Андрюшка, давай сюди. Хочете?
Ні, Свет, ти нам страшний, я не хочу.
Та ну що таке?
Я боюсь.
А з цією красивою.
Не, я не пойду, я боюсь.
Я тоже буду.
Та що це починає?
Моя качеля
Мы чем-то с ней сходимся, видите?
это лебеди, понимаешь? Я думаю, вот если я в космос пойду, то всех изначально космонавтов исправляли на лебедях, понимаешь? Я до сих пор вот лебеди, это у меня ассоциация с детства. Все, лебеди и космонавты.
А ну пісню про білий лебідь знаєш?
Я не знаю, что это.
Ти тільки розу алую знаєш.
А белый лебедь на пруду качает вас.
Люся, я...
Все стихотворения, у меня ассоциация с космонавтами.
Ну, да.
Ну що, йдемте десь поп'ємо якоїсь кави?
Да, идем сюда.
Що, йдемте, там є кафе хороше. Так, мої хорошенькі, така в нас сьогодні вечеря. А, подожди. Подожди, Андрюлечка, стойте, це вам, зайка, беріть.
Это вам, да, это мальчик вам.
Да. А ти, де твоє? Ти що собі взяла?
Вот это.
Вот это, да, вот так. Так, у нас ужин з Люсенькою отакий, отаке, ти сюди. Хлопчики, що ви там, мої горобчики, давайте. Ну що, давайте давайте, Вовка, бери, давайте за зустріч.
Смачного вам.
Давайте.
Давайте за зустріч. Ну що, вам понравилась прогулочка?
Да, спасибо, Світулечка. Дуже було приємно, дуже, спасибо.
Давайте. На здоровечко. Ну ты познакомился с такой очаровательной женщиной.
Всім привіт. Дітям можна передати, Світулечка?
Конечно.
Синуля, Владислав, Евелинка, вам привіт від папи. Я вас люблю.
Давайте. Скажи, вечір тобі понравився?
Дуже спасибо, Світулечка.
Тобі понравився?
Да.
А ти познайомився з ким? А ну скажи. Люсь.
Ее звать Леся.
Леся!
Люся, ну все. Ну все.
Леся так Леся.
Да. Так що, мої красунечки, у нас сьогодні отака вечеря. Хлопчики так, а у нас отак. Так, мої красотулечки, ну що, вечір вам подобався?
Конечно.
Зайшли собі зараз повечеряємо, 19:41 і будемо їхати додому. Я думаю, Люсінька, ти провеселилась, а ти мала йти додому. А тут на тобі.
Я просто сегодня была на Старокон.
Андрюшка, а що ж ти так, Леся? Ну,
Люсечка, не обижайся, зайка.
О, нет, ты меня назвал Леся.
Зайка, я не буду больше тебя.
ну давай, Андрюшка, розу алую ще. Люсь, от скажи мені, мені ніхто в житті так, як Андрюшка, розу алую.
Аллу.
Да еще и наступаешь мне на ногу.
Снимаю. Посылаю на Кавказ. Люся, милая, целую. 99 раз.
Это опять тот же стих.
Ну так правильно, я люблю его.
Да.
Ну а что, по два раза?
Я хотел поплыть с тобой, ты мне отказала. Я хотел гулять с тобой, ты не захотела.
Люся, ну що?
Но знай одно, я любил тебя, люблю и буду всегда любить.
Та ти подожди, прийди. Боже, Вовка, тобі понравилось? Да?
Вася, да, Вася? Люся, я буду ждать тебя.
Идем.
Где скажешь?
Ти, головне, скажи місто.
Ты скажи только мне, где место, я приду специально.
Це дуже якась вкусняшечка, зараз прямо клубничка. Ну, я хочу тобі сказати правду, сказала, хорошеньке, да, таке заведення.
Да, это
Між прочим, в парку Шевченка, коли будете, будь ласка, круасанчик. Ну, тут самі круасанчики. Хлопчики, вам смачного.
Да, спасибо.
А це ти що взяв таке вкусняшка в тебе?
Панакота.
Панакота. А я не знаю, що я взяла, але я взяла щось дуже-дуже вкусненьке. Всім смачного. Хлопці. Кава. Ой, таке вкусне вообще. Так що, мої хорошенькі, якщо ви зараз не маєте сна, будь ласка. Ну, мені сладеньке, ти знаєш, я дуже давно.
Это же не сладенькое, ты знаешь? Это же диетическое, это здесь сахара нет, сахара здесь.
Ну, таке вкусне, вообще дуже-дуже смачненьке. Всім смачного. I love you.